Сікстинська Мадонна Іван Франко. Хто смів сказать, що не богиня ти, де той безбожник, що без серця дрожі, в твоє лице небесне глянуть може, не ткнутий блиском твоєї красоти. Так, ти, богиня, мати райська рожа. О, оглянь на мене. З своєї висоти, бач, я, що в небесах не міг найти богів, перед тобою клоню тоже. О, Бозі, духа, хможе, сумнівати і небо й пекло казкою вважати, та ти й краса Твоя, не казка, ні. І час прийде, коли весь світ покине. Богів і духів лиш тебе богине, чтить буде вічно тут на полотні. 1881 рік